Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему помилок, страху помилок і формування цього страху. Будемо про це говорити далі. Багато-багато-багато що у нас буде відео щодо цього, бо там є дуже багато факторів, які впливають на це дійсно. Про один з таких факторів ми вже поговорили, це правило зеленої ручки, коли ми концентруємо увагу не на своїх помилках, а на тому, що ми зробили правильно в своєму житті, в своєму навчанні, коли ми говоримо іноземними мовами, наприклад, да, ми розуміємо, що ми робимо помилки, але ми тим не менш ми говоримо і концентруємось на тому, що у нас вже краще вийшло, ніж вчора, і похвалили себе за це. Тому що тільки в такому підтримуючому середовищі ви дійсно навчитесь говорити. І сьогодні ми поговоримо з вами про ідею Фріца Перлза, це засновник гештальт-терапії. І сьогодні ми поспілкуємось про те, як він говорив про саморозвиток і навчання в контексті досконалості, <laughs> в контексті досконалості і в контексті розвитку. Тобто, що ж важливіше, чи бути ідеальним, безпомилковим і досконалим, чи все ж таки важливий процес і розвиток. Знаєте, дуже важливий момент, він сказав, що його взагалі підхід ґрунтувався на усвідомленості, на цілісності особистості, тобто на цілісності особистості. Він приймав особистість, він казав про те, що важливо приймати особистість так, як вона є, і з помилками, і в процесі її розвитку. Це класно, це нормально. І він дуже багато говорив про самоприйняття, тому що інколи, знаєте, вже нам ніхто зі сторони нічого не говорить, а ми самі собі таке наговоримо, внутрішній критик наш, пам'ятаєте, ми трошки робили дотик до внутрішнього критика. І внутрішній критик так щось нам розкаже, що це капець, що нам і критики зі сторони вже не потрібно. І дивіться, коли ви відчуваєте, що ваш внутрішній критик за будь-який ваш промах, за будь-яку вашу помилку, він починає дуже сильно агресувати на вас внутрішньо, ви самі себе дуже сильно караєте, картаєте за це, то є один дуже дієвий метод. Будь ласка, прямо зараз, увага. Метод цей полягає або в візуалізації, або в вокалізації спілкування з цим критиком. І вам потрібно, по-перше, або уявити собі, якщо ви починаєте себе внутрішньо там гнобити якось, коли ви робите помилку, зробити знак такий візуальний стоп. От прям тільки ви починаєте з собою погано говорити внутрішньо, що впливає на ваше самоприйняття, да? Ви маєте візуалізувати для свого внутрішнього критика ось цей знак стоп і сказати стоп.
Я цього не хочу чути. Або сказати ні, ні. Або сказати, вербалізувати, вербалізувати і вокалізувати. Досить, досить. Або все, я це не буду слухати. Я це не слухаю. Тобто скажіть, вербалізуйте, вокалізуйте, щоб було і слова, і голос. Тобто не тільки подумки, можливо, подумки, можна і подумки, але класно, якщо ви і вербалізуєте, і вокалізуєте цей процес. І ви кажете прям, якщо не виходить сказати, ви можете подумки показати якісь жести своєму внутрішньому критику, різні жести, так? Для того, щоб його зупинити і сказати: ні, все, достатньо. Тобто ви можете вже повернути собі вплив на те, як ви з собою говорите. І це дуже важливо. Це дуже впливає на те, як ви з собою до себе ставитеся, відноситеся після того, як зробили якусь помилку. І від цього також залежить ваш страх помилки, тому що ви знаєте на підсвідомому рівні, як ви з собою потім погано можете обходитися. Але у вас є тепер метод візуалізації, стоп, ні, знак, знаки, якісь жести <laughs> критику, типу, все, іди, іди геть. І прям жорстко з ним говорити, що ні, я тебе відмовляюсь зараз слухати. І ось так його зупиняємо. І скажіть собі щось замість цього нормальне, приємне, щось типу я все одно впораюсь, я все одно в тебе є, я все одно за тебе, я тут за тебе. Скажіть собі щось гарне і підтримуюче. От. І це ми поговорили так про помилки і про внутрішнього критика, який реагує на вашу помилку, і ви себе можете тоді дуже сильно, дуже сильно замочувати, так прям мочити, <laughs> в такому сенсі, якби гнобити. Тому що дуже часто під час терапії, наприклад, ну, мені задавали питання терапевти, різні терапевти, типу, а навіщо ти так себе прямо зараз мочиш словами, там, як ти гнобиш себе? Ну, тобто це дуже сильна агресія на себе, і це треба зупиняти. Прям у мене одна подружка, колега, моя вже колега, я би сказала, вона показала мені один метод, каже, я прям візуально беру себе за руку, і я кажу, я тобі не дозволяю так з собою. Прям, каже, я зупиняю свою руку собі якось щось боляче говорити або боляче там жести якісь робити. Все, тобто, прям, каже, я візуально тримаю себе за руку і кажу, я собі не дозволяю так з собою. Угу. Тобто подумайте, як це у вас може зупинятися, цей процес самокритики. Тоді помилки для вас будуть не такі страшні. Угу. І тоді ви не будете асоціюватися, типу, я помилка чи я зробила помилку. Ви будете бачити, що я зробила помилку, і я з цього там викручусь, якось я тут впораюсь. Але внутрішній критик найчастіше переводить вас із стану «я зробила помилку» у стан «я є помилкою», і тоді ваше самосприйняття, ваше прийняття себе, ваша самооцінка, ваш стан фізичний, психологічний, він дуже і дуже змінюється. І ви можете дуже сильно і так дуже яскраво переживати свій сором на фізичному, на тілесному рівні, і так і на психологічному рівні, коли ви відчуваєте, що це ви помилка, а не ви зробили помилку. Це треба відділяти потрошечку. І от за допомогою розмови з внутрішнім критиком ви можете це вже потроху вчитися робити із собою хоча б. От. І пан Фріц Перлз, він писав про те, що дуже важливою є перший момент – це відмова від ідеалу, від ідеалу досконалості. Тобто для нас, як для вчителів, як для батьків, як для дружин своїх чоловіків, так, дуже важливо розуміти і навіть ставлення до себе. От перш за все, це ставлення до себе, друзі. Нам потрібно розуміти, що прагнення до досконалості часто є перешкодою для розвитку. Тобто все те, що ми себе фігачимо, ми намагаємося себе розвивайся, розвивайся. Прагнення до досконалості, це каже Фріц Перлз, є перешкодою для розвитку. Те, що в школах робиться, давай, ставай краще, давай зроби ще цю вправу, ще ось так, і ось це, і кучу домашки, і все, іди зроби кращу версію себе. Це є перешкодою для розвитку, тому що у дитини тоді немає часу відчути себе і свій потенціал в тому, в чому він, ну, як або вона хоче розвиватися. І Фріц Перлз наголошував, що людина не повинна гнатися за ідеалом, а радше сприймати себе такою, якою вона є, розвиваючись у власному темпі. Це важливо почути кожному педагогу, тобто гештальт-терапія, вона створена просто для педагогів. Я дуже вдячна Богу, що я попала саме на цю терапію, і я дійсно бачу, як змінився мій підход у викладанні іноземних мов. І мої ставлення до клієнтів, і моє ставлення до себе як до вчителя, і мої страхи, і мої переживання, і мої ось ці прагнення вдосконалити всіх і все навкруги, і себе в тому числі. Це все <laughs> тут якби було присутнє, да, під час навчання на гештальт-терапії. Ми з цим працювали, слава Богу. От. І Фріц Перлз каже, що дуже важливо, щоб людина розвивалася саме у власному темпі, не підганяючи, а так, як є. От дуже, дуже класне таке вислів нещодавно от в терапії дуже часто у нас зараз виходить, те, що зроби або там відправ там документ або відправ якусь роботу так, як є. Тобто не очікуй від себе якоїсь ідеальності, відправ, як є. Для мене це було реально неможливо раніше. Зараз я через 4,5 роки терапії цьому трошечки до цього вже дійшла, що я вже не так боюсь відправляти свої роботи, тому що я навчаюсь в двох навчальних закладах, так, вищу освіту отримую зараз. І от мені вже не так страшно через 4,5 роки терапії відправляти так, як є, не очікуючи від себе ідеалу якогось. Та? Це складно для мене вдалося. Вдалося мені це складно, я би сказала. От, і дуже класну фразу сказав Фріц Перлз, він каже, що дуже для викладачів, для батьків, для партнерів дуже важливо розуміти ось такий вислів. Я роблю свою справу, а ти робиш свою. Тож це не значить, що ми там не викладаємо, не даємо інформації. Ні, я роблю свою справу, а ти робиш свою, так як можеш. Угу. Як клієнт, як студент, ти робиш свою справу як можеш, а я роблю свою, як вчитель, наприклад, як викладач. І я в цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням. А ти в цьому світі не для того, щоб відповідати моїм. Розумієте, друзі? Розумієте, як це глибоко? Це ж те, що ми робимо як вчителі. Ми ж просто навчаємо найчастіше і змушуємо дітей навчатися, відповідаючи нашим очікуванням. А з терапевтичної точки зору, я в цьому світі не задля того, щоб твої очікування відповідати їм, а ти в цьому світі не повинен, ти не мусиш відповідати моїм очікуванням. І це я, як вчитель, маю опрацювати себе в терапії так, щоб твої результати, твої промахи чи навпаки твої піднесення в результатах, щоб вони не давали відбиток на моїй самооцінці. Тобто ми можемо обирати тоді, як викладачі, ага, тут мій студент, йому вдалося, я беру це також собі як молодець, плюсик, це і я тут якби в цьому повчаствувала. Але якщо не вдалося, то ти не сприймаєш це, що ти якийсь поганий викладач, що ти щось не додав, або він, на себе ж найчастіше ми не беремо, ну, не візьмемо, так, або, там, скажімо, це він там якийсь такий студент, що не взяв, а ти просто рівно відносишся до того, що ну зараз так, завтра буде краще. І це не говорить, якщо у тебе є, як у клієнта, як у студента якась невдача, там щось не вдається тобі, це не значить, що я поганий як вчитель, або що ти поганий як студент. Ні, це не про нашу поганість, це просто от воно так є, зараз так, завтра. Ну, ми це приймаємо, що так, тут щось не вдалося, окей, завтра буде краще, завтра буде краще. Дасть Бог, якщо ти зробиш, якщо я зроблю, і ми думаємо, як це зробити краще.
І далі, наступний момент, дуже важливий, що він каже, це було перше, відмова від ідеалу досконалості, те, чому нам потрібно навчатися як вчителям. Да? І другий момент – це процес понад результат. Тобто, коли ми концентруємось не на результаті людини, не на результаті дитини, а коли ми бачимо, що дитина йде з радістю в процесі. Тобто, на думку Перлза, розвиток особистості відбувається не через нав'язане навчання, а через природнє переживання досвіду. Через природнє переживання досвіду. Тобто, коли от ви позаймалися зі своїм клієнтом, наприклад, іноземними мовами, то не намагайтеся за цю годину впихнути в них все. Вони підуть в це життя і вони там отримають свій досвід. І повірте мені, коли вони отримують свій досвід, вони почують 10 разів одну і ту ж фразу там від когось, коли вони вийдуть, їм треба буде купити той же квиток, вони будуть читати ті надписи, ось це буде їх досвід. І вони візьмуть ті слова набагато краще, ніж на вашому уроці. Любі мої, ну, це я просто знаю по собі, <laughs> які б там ідеальні уроки у нас не були. Люди беруть інформацію краще із досвіду, уже в житті. Людина росте тоді, коли має можливість досліджувати світ, робити свої висновки, навчатися через власний досвід, оцінювати ситуацію самостійно. Тобто це дуже важливий момент, коли вчитель не робить прив'язки до себе як до джерела знань. Я, як вчитель, одна із джерел знань, одна із, 0,01% із того, що дитинка або що клієнт дорослий бере в навчанні від цього світу. Я 1%. А далі він або вона живе то життя. І з життя буде брати дуже класний досвід спілкування, буде нові слова вивчати, буде бачити, як це використовуватися. Ну, так прикольно, у нас навіть колись був такий випадок. Ну, у мене на уроці я дозволяю, щоб люди були в дорозі, тобто вони можуть бути в автобусах, можуть бути там на зупинках, можуть їхати кудись, сидіти десь в кафе. У мене це нормально, для мене це норм, я це люблю. І сама собі навіть таке дозволяю під час занять. Тому що це життя, це, ну, навчання це не має бути якісь там такі умови, як це, штучні. Ні, це кафе, це там спілкування, це десь на прогулянці, будь ласка. Просто зідзвон, і ми спілкуємось. І стояла моя студентка колись на зупинці якраз, і ми вивчали слово там щось там Dienstreise. Dienstreise – це, типу, командировка. Да? <laughs> І вона така повертає голову, І вона бачить автобус, і вона така: "Таня, дивись, там також написано слово Dienst, Dienstbus, чи щось таке, там слово Dienst. І вона така: "О, прикольно", все, вона це слово запам'ятала, як не знаю що. І ось так бувало і в мене, коли я була в Німеччині, тобто не те, що я в зошиті записала, я запам'ятала, а я те, що я бачила, ось так, оп, на полках в магазині, там на поличках в магазині, на надписах на цінниках, на надписах на дверях там, і так далі. Ось те я запам'ятала, хоп, хоп, на значках, я перекладала значки. Тобто ваш світ, він вас навчає. Не думайте, що от ви як вчитель або як студент, у вас тільки одна година там, чи скільки там на тиждень вивчення іноземної мови, наприклад. Ну, я, вибачте, я буду про мову, тому що я в цій темі. І все. Ні, у вас все життя, ви цілий день, ви в Тіктоці, ви ще десь, ви ще десь, ви бачите, ви дивитесь ролики іноземною мовою, ви вивчаєте. Ви в процесі, але дуже багато людей обесцінюють цей процес. Вони вважають, що це вони нічого не роблять, а це неправда. Ось таке обесцінення процесу змушує наше суспільство, вчителів і всіх інших дивитися на результати. Типу, ти скільки зробив вправ, от ось тебе отакий результат. Ні, ні. Люди мають жити то життя, і так досвід приходить. Не обесцінюйте свій досвід. І Фріц Перлз каже, що ріст відбувається тоді, коли людина вчиться не за чужими правилами, не за чужими правилами, не те, як вчитель сказав навчатися, а із внутрішнього бажання і інтересу. Коли у людини є імпульс, як вона хоче це робити, як їй цікаво, тоді вона це зробить. З примусу навчання дається набагато складніше, тому що включаються певні когнітивні процеси, стрес, в якому інформація не засвоюється так добре, як із цікавості, із бажання. І із власного вибору людини. Про вибір ми також будемо говорити, чому так. Друзі, на цьому поки що на сьогодні достатньо. Переходимо далі на наступне відео, і там ми з вами поговоримо далі про те, що говорить засновник гештальт-терапії щодо навчання. Дякую вам дуже, обіймаю, гарного дня.